Здорово, з вами Рома, і я в розважальному центрі 2 грудня зараз. Понеділок, 2 грудня 2024 рік. Я, коротше, знаєте де? Я в розважальному центрі Play Kids. У мене день народження сьогодні, 12 років мені виповнилось. Да, я 2 грудня 2012 родився, а це 2 грудня 2024 рік. Я, коротше, тут мені подарили Powerbank Age of History 2 1 грудня, бо мама вирішила, що 1 грудня подарити, бо друг світла не буде. І мені це купили за 149 гривень і 99 копійок. Так. Age of History 2. Я його грав, гра дуже класна. Так, коротше, що я хочу сказати? Я зараз в розважальному центрі Fly Kids в Рівному. Коротше, блін. Мені подарили, дід мені подарив 1000 гривень, і ще 1000 гривень, і ще 1000 подарив мені баба із дідом. І ще мені подарили, знаєте, тітка мені подарила 500 гривень. Мені, ну, і ще мені фотоальбом вона подарила, бо в мене два авто, оці фотоальбоми, і вони забиті. Забиті в мене. Да, і ми туди фотки. Ну, такі невеличкі. Будь там фотки на місці. Я там із цією тіткою, її дочкою, моєю двоюрідною сестрою Танією, моїм рідним братом Дімою і моєю рідною сестрою Софією. Отакий він. Ми зараз туди заліземо. Да, зараз понеділок. Ну, я вже казав, мало людей. Понеділок. Неділю просто толпи людей у розважальному центрі. А так зараз понеділок, робочий день. Зараз я буду тут стрибати, капець. Зараз. Кура! Ну, дуже круто. Дуже круто, дуже класно. Я ставлю 5 зірочок із 5 цьому розважальному центру Fly Kids. Дуже крутий розважальний центр. І ще в мене скоро 15 січня в Тані день народження. І ще 24 лютого, ну да, перший день війни, моєї сестри день народження. Але вона до війни родилася.
Так. Коротше, тут такий цей трамплін, чи як це, то я тут скакачу, то це такий великий, там, отам, оце від 6 років такий батут на арена. А тут батутна арена там далі. Оце то від 6 років. Да. Сюди майже ніхто не ходить, але багато людей може тут бути в вихідні. Я вам покажу мою двоюрідну сестру Таню. Таню, мою двоюрідну сестру. І мого рідного брата Діму, і мою рідну сестру Софію. Да. Софії 5 років, Дімі 7, а Тані 7. Да, тільки вона на 3 місяці старша за Діму. І 2 роки за Софію, але буде на 3 роки. Я вже на 7 років старша за Софію і на 5 років старша за Діму. Але це лише на 2 місяці. І все. А далі їм буде 6 років. Оце моя сестра Софія. Софія, привіт! Кажи привіт!
Привіт!
Моїм підписникам. Оце моя двоюрідна сестра Таня. Таня, скажи привіт! Таня! Тань, скажи привіт! Таня тут. Оце мій брат Діма рідний. Діма! Що ти? Давай, іди, іди, Діма. Отут дуже таке небезпечне, і Таня буде проходити. Таня, ти не бійся. Марк проходить. Таня. Таня, не бійся, не бійся, ти не впадеш. Канат крепкий. Бачите, тут Таня оце. Таня, тут Тані легко проходить. Але не зовсім. Діма, Діма, ти вже не будеш лазити, да? Будеш? Страшно, тобі страшно. Тані взагалі не сподобалось, бо недовгий канат взагалі. Да, Таня? Дивіться, де я. Отут таке во можна лягати. Таке недавно тут появилося. Так, тут Софія. Таня. Дивіться, отам оце основна частина. Таня.
Це маленький путік.
Дивіться, тут Лего, да, зараз можна сказати Лего.
Що ти робиш, Софій? Що ти зробила?
Ліна, я
Рожевий контейнер.
Я минулого року, рік назад, а ні, майже рік назад, в мене оце 28 грудня, ми поїхали відсвяткувати моє день народження, бо не вийшло 2 грудня, бо я був хворий. Да, то я інтересувався тоді Римською імперією, і я побував римське місто, коротше. Але потім я пішов на віртуальну це, на всяке таке кіно. І пішов на кіно, і там якийсь хлопчик отакий, то він оце.
Хто лучше построє?
Він, коротше, оце моє.
О, червоні.
Оце він моє розламав.
Стоп, червоні вже.
Да. Да, і построїв щось своє на моєму римському місці. І я був недовольний. Я дуже, мені неприємно було.
Зараз я построю лучше, чем ты.
І за нього. Я цьому був в розважальному центрі. О, Таня все червоне складає. Треба Тані допомогти. Ти
Ні, не надо.
Таня. Коротше, у нас така картошка фрі, і в нас такі крильця, чи що це? Таке во, я їм.